Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, а я вже розпочинаю читати для вас українську народну казку «Три бажання». Були собі дід і баба, і дуже вони бідно жили, ні їсти і ні пити, як люди, завжди голодні і холодні, а до праці сили вже не мали. Сиділи та сумували, та в віконце позирали, що їм принесе людська ласка. Ото прийшла до них одного разу хитруща баба, а вона була чарівниця. Вони чим мали поділилися з нею, та ще й добрим словом прийняли і переночувати дали.
За те, що ви мене не вигнали серед ночі з хати і останнім шматком поділилися, я вам хочу подякувати,
каже вона на прощання.
Я собі піду, а ви загадуйте три рази те, чого ви собі бажаєте, і кожне ваше бажання в момент здійсниться. Будете ви до кінця свого життя мене згадувати.
На тому і пішла собі. Сіли старі за столом і почали думати, що б їм таке загадати, щоб їхнє життя таке злиденне та убоге зробилося враз сите і розкішне. Поки баба сиділа та міркувала, чого б їй забажати в першу чергу, якого чуда, дід, дуже голодний, сказав, приказуючи: «Перш за все хочу печеної ковбаси величезний шматок». Аж ось дивиться, з комина спускається кільце ковбаси завбільшки з мотовило. Та такої рум'яної, аж дух приємний пішов по хаті. Баба як глянула, аж позеленіла від злості на таке мізерне, нікчемне дідове бажання. У неї ж бо в голові вже склалися інші бажання, щоб вернути собі молодість, здобути багатства, великі скарби. А тут дідо вихопився зі своєю ковбасою, їй-бо, як циган на торг з козою або як дурень зі ступою, і запросив на нівець одне бажання. Тю, сердилась баба. Не могла бабина душа цього стерпіти.
А бодай же тобі, йой-йой-йой, тая ковбаса та до носа приросла,
вибухнула зі злості баба, запалившись гнівом до дідової необачності.
І що ж? В одну мить та ковбаса з комина та до дідового носа цоп і приросла, мов там і вікувала. Дивляться тоді вони один на другого, що за оказія, що сталося? Дід, що завжди такий пристойний, здавався бабі, неначе і не старий, ще хоч із сивою бородою, тепер з ковбасою біля носа, то ж чиста мавпа, страхопуд якийсь, що й дивитися гидко, не те що. Сидять обоє і плачуть, що їм тепер робити.
Ще тільки одне маємо бажання.
Каже дід крізь сльози.
Ой-ой-ой, тільки одне,
каже баба.
Ой, будемо тепер вже загадувати обоє разом. Ой, та будемо, будемо,
каже дід.
Та давай вже так, щоб вже ота ковбаса та від носа відпала.
Сказали, а та ковбаса хто знає, де й ділась, неначе її язиком злизало. Отут то вони з тієї досади та й почали сваритися та докоряти одне одному, хто з них винен. А раніше такого між ними ніколи не траплялося. А ця казочка, малята, про те, що мріяти потрібно вміти правильно. Нашій казочці на цьому кінець, а хто слухав, молодець.